Говорячи про Київ, ми не можемо не згадати про Житній ринок. І 8 та 9 липня він відкрив свої двері для відвідувачів. За ініціативи Євгена Клопотенка та його команди відбувся фестиваль їжі під назвою «Кий. ШЕФ. Хорив». І ми завітали на нього, аби розповісти вам, як це було.
Чому нам важливо зберегти мову, чому нам важливо зберегти наші цінності, чому нам важливо зберегти? Бо це і є ми, є символи. Цей ринок був і до того, як я народився, і він буде після того, як я помру. І, ну, надіюсь, він буде. Одним словом, що завдяки тому, що у нас є традиції, завдяки тому, що у нас є речі, які мають історію, ми як нація існуємо. Я дуже радий всіх бачити, я дуже радий, що сьогодні другий день. Другий день у нас прекрасного заходу, і кожен, хто із вас прийшов сюди, допомагає відновити Житній ринок. Але зараз давайте привітаємо ще раз мою прекрасну чарівну подругу Злату Огнєвіч. Златочка, така гарна, гарна і прекрасна.
На цій сцені мене звикли бачити мої рідні і мої друзі, для яких я готую. Я чесно зізнаюся, готувати люблю максимально сніданки, і там все дуже гарно, смачно. Але Житній ринок – це трохи більше, ніж просто ринок. Це така наша культурна спадщина.
Як ти його бачиш? От через півроку, через рік. Як би ти розкажи свої думки?
Мені б дуже хотілося, щоб зберіглася база оця жовтневого ринку, але щоб ми з сучасним поглядом до цього підійшли і все це апгрейдили.
Це ми так відносимося до свого. Воно занедбане, бо раніше всі вважали, що має робити все країна. А зараз це не так. Ми маємо все робити, ми маємо перемагати війну, ми маємо відбудовувати країну, ну, бо лише на цій свідомості ми станемо тією нацією, про яку мріємо. Ми не можемо думати, що хтось це має зробити. Ми це маємо зробити, бо це наше.
Наразі ми плануємо, що перший поверх буде повністю віддати фермерам і будь-яким виробникам, ну, які є і зараз, але ми дуже хочемо його відновити внутрішнє і зовнішнє. Ось цей другий поверх і лаунж на третьому ми хочемо зробити такими культурними осередками, на постійній основі проводити якісь виставки, івенти, якісь, можливо, лекції.
Я заїжджав сюди з бабусею завжди. Щось вона брала, я не пам'ятаю, що. Хотілося чогось домашнього. Захотілося дійсно купити тут, я тут покупав домашнє сало. Баба Алла, я не знаю, тут є чи нема, але...
Може є. У мене спогади такі, що я насправді тут одного разу мав купити собі навіть костюм на випускний, я міряв. Це такі, я про це згадав буквально вчора ввечері, і мене аж мурахи були в мене по шкірі, бо в мене такий був жахливий.
Яка фірма була? Ніна.
По-перше, це культура, і це дійсно треба для нас усіх, для того, щоб відновити цей ринок є. Мені дуже подобається. Я всіма роками за, і я думаю, що це потрібно для нашої культури, все ж таки і для Києва теж.
Кулінарія і мова, ну, це 100% те, що є частиною будь-якої нації. Це очевидно, як божий день.
Одна з локацій фестивалю була відведена під крафтове виробництво. Це саме ті люди, які докладають колосальну кількість часу для пошуку етнічних рецептів та для того, аби слово кулінарія та культура стали тотожними одне до одного.
Хвиги-миги – це старовинне українське слово, яким раніше позначали різноманітні смаколики. Воно пішло від кримських татар, вони раніше готували багато смаколиків з інжиру, а як відомо, інжир також називається як хвигове дерево. І вони один одному казали, що коли передавали смаколики, хвиги-миги. От. І ми запозичили в них це слово, тому це сучасна пастила, тому що тут розмарин, базилик і різноманітні спеції, але сама назва старовинна.
У нас тут хоробрий мед. Представлені 7 різних сортів меду зі всієї України. Гречаний мед їде з Житомира, липа приїхала зі Львова, сонях приїхав з Херсону. Ми чекаємо кримський мед, але він буде трошки пізніше, орієнтовно 2-3 тижні. Не треба говорити, вам треба скуштувати.
Боже, це дуже прикольно.
Це модно чи це смачно?
Це дуже смачно.
Моя місія це відірвати кожну людину України від радянського минулого і поставити українську гастрономію на карту світу.